Вітаю, мене звати Денис, менеджер компанії B N C Auto Logistics. Сьогодні у нас на фінальній підготовці, можна сказати, на видачі цей прекрасний автомобіль Ford Edge дві тисячі п'ятнадцятого року, двохлітровий EcoBoost. Машина була куплена нашому клієнту на аукціоні Insurance по Buy Now за дві тисячі вісімсот. Без ремонту цей автомобіль в Україну заїжджав дванадцять сто. Але була трошки у нас оказія з цим автомобілем, тому що на аукціоні були додані фотографії е, не зовсім того стану, як, в якому він видався насправді. Тобто були, е, скоріше за все, був е, в штаті чи то сильний вітер, чи то ще щось, оскільки машина була пошкоджена по передній частині і капот е, не, з, не защолкувався, то, скоріше за все, вітром підірвало капот, розірвало трошки стойки з двох сторін, е, розбило лобове скло і ударило трошки по криші. Ну, як ви можете бачити, зараз е, всі дефекти, всі нюанси пошкодження були прибрані. З клієнтом дану ситуацію ми вирішували. Ну, от да, ще там залишилась м'ятинка на криші. Ці питання з клієнтом е, ми намагалися дуже лояльно вирішити. Е, Ну, коли така ситуація сталася, то нашому клієнту ми зробили в подарунок хімчистку салона даного автомобіля, тому що тут і лакокрасочні роботи треба було робити, і, в принципі, після американців, ну, салони реально треба приводити в порядок. Це дуже класний автомобіль в комплектації S L на передньому приводі. Оскільки це кросовер в київських реаліях, він, на ньому дуже класно їздити у нас по, по місту, є можливість запаркуватися на, і залізти на ту саму бровку, а за рахунок того, що це е, передній привідний автомобіль, він буде споживати бензину набагато менше, ніж повноприводна автівка. Автомобіль у нас, як я і казав раніше, в комплектації S L, можете подивитися, у нас є безключовий доступ до автомобіля, є пляжний замок, тобто можна залишити ключі, там якісь цінні речі в автомобілі, поставити код, і просто, щоб з собою цінні речі там не нести на пляж і щось такого, машина буде працювати як сейф. По салону у нас шкіряний такий молочний салон, кожа, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь є, хороша музика стоїть, великий, велика мультимедіа, є підігріви дзеркал, є радари зіткнення спереду, ззаду, є камера заднього огляду. Ну, тобто, в принципі, по автомобілю все є для комфортного використання щодня. Ти бачиш, що за кермом буде їздити дружина нашого клієнта. Якщо ви хочете придбати такого плану автомобіль або ще краще, звертайтеся до нас. B N C Auto Logistics нам довіряють.